Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У понеділок, 29 вересня, відбулася чергова нарада комунальних служб. Основним напрямком роботи на цей тиждень стала підготовка до опалювального сезону. Також була порушена тема щодо доріг та вивезення сміття як у Миргороді, так і у інших куточках громади. Представники комунальних служб запевнили, що на сьогоднішній день котельні технічно готові та підготовка проходить у плановому режимі.
Залишилося по двом котельням підключення газових мереж. Також Полтавагаз зараз цими питаннями займається, роботи виконуються і плануються десь до 15 числа одна котельня завершена будь, і до кінця місяця наступна котельня.
На сьогодні існують питання щодо модульної котельні за адресою Ігнатенка, 6. На минулому тижні були проведені геодезичні вишукування і планується, що до кінця поточного тижня підприємство почне будівельні роботи на даному об'єкті.
Також планується до кінця місяця, до кінця жовтня роботи виконати, і щоб вже котельниця могла працювати для опалення будинку. Опалення десь плануємо, там, в принципі, якщо роботи завершаться і отримаємо дозвола, то по Ігнатенка 6 це буде десь 15 листопада.
На нараді обговорювали звернення мешканців щодо організації вивезення сміття. Особлива потреба у таких послугах виникає в осінні та весняний періоди, коли масово накопичуються відходи з присадибних ділянок. Спалювання зелених відходів суворо заборонено, тож є необхідність у їх централізованому вивезенні. Зазвичай мешканці складають сміття у визначених місцях, після чого його вивезення здійснює комунальне підприємство «Спецкомунтранс».
На жаль, дуже багато є несанкціонованих таких сміттєзвалищ, які утворюються дуже швидко і утворюються постійно. Тому все-таки хотів би ще раз звернутися до мешканців про те, що за участі вуличного комітету і звертайтеся в комунальне підприємство і якби домовляйтеся з людьми таким чином, Організовуйтеся, щоб це було разово, наприклад, можна це зробити по весні і восени, щоб не було цілий рік накопичення цього сміття.
Яскравим прикладом згуртованості стала вулиця Олександра Оксанченка. За ініціативи вуличного комітету та за підтримки місцевих депутатів тут було організовано централізоване місце збору відходів. Мешканці масово винесли сміття, яке вже цього тижня вивезе комунальне підприємство.
Комунальне підприємство готове до співпраці, і ми готові до співпраці з мешканцями. І в разі визначення якогось дня, коли мешканці знесуть це свої відходи, можемо його все це організовано вивезти. Ну, крім того, хочу нагадати людям, що в приватному секторі можна використовувати зелені відходи як компост і чим самим удобрювати собі городи і використовувати його з користю для себе.
Розглянули звернення мешканців багатоквартирних будинків щодо вивезення сміття та прибирання прибудинкових територій. Начальник управління комунальних ресурсів проінформував громадян про можливі шляхи вирішення цих питань та вказав, куди саме можна звертатися для отримання допомоги.
У нас декілька будинків, ряд будинків, скажімо, є на самоуправлінні. Відповідно, люди самі вирішують, як ним керувати цим будинком, як його ремонтувати, як його прибирати і як проводити там якусь діяльність. Ці будинки, мешканці цих будинків мають публічні договори на вивезення сміття і можуть користуватися для побутового сміття, твердих побутових відходів, вони користуються майданчиками загального користування. А от що стосується вивезення сміття з прибудинкових територій, то відповідно представник цього будинку повинен йти в комунальне підприємство «Спецкомунтранс», заключати договір на вивезення негабаритних відходів, інших зелених відходів.
Однією з актуальних тем, що обговорювалася під час зустрічі, стало питання ремонту доріг у межах громади та міста. Особливу увагу приділили стану автошляху Білики-Зубівка. Наголошувалося на важливості проведення ремонтних робіт, адже ця дорога має значення не лише для зручності пасажирських перевезень, а й для забезпечення належного транспортного сполучення населених пунктів громади.
Там були скарги від перевізника про те, що незадовільний стан дороги цієї. Тому комунальне підприємство, використовуючи відфрезерований асфальт, який знятий з інших вулиць, використає для вирівнювання цієї дороги.
Тим часом у Миргороді завершується робот доріг по вулиці Марусі Чурай, яка була пошкоджена через заміну водопроводу декілька років тому. Наразі у місті тривають дорожні роботи на вулицях Промисловій та Проєктній. Також ремонтуються автошляхи Миргород-Шахворостівка та ділянка дороги від Довгалівки до Хомутця. Роботи виконуються за рахунок обласного фінансування. Окрім того, завдяки співфінансуванню планується завершити ремонт дороги до села Полив'яне в межах Миргородської громади. Попри всі виклики, комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі.
До Дня захисників і захисниць України у Миргороді готують особливу подію. Тут відкриють фотовиставку, присвячену воїнам, які зазнали поранень та втратили кінцівки під час війни.
Хочемо запросити миргородців, гостей міста, ветеранів, членів їх родин на фотовиставку, яка має назву «Після бурі», і вона відкриється 1 жовтня об 11:00 перед міським будинком культури. Якщо ж погода не сприятиме, то перенесемо її в саме приміщення будинку культури. Цю фотовиставку створив благодійний фонд «Наші», який розміщений в місті Полтава, і, власне, вона вже там була відкрита ще влітку при Аграрній академії, і зараз на наше прохання вони привезли ці величезні фотопортрети ветеранів війни, які отримали поранення, які втратили кінцівки, передали їх нам для того, щоб ми могли і в нашому місті, в нашій громаді підняти тему екологічної комунікації з ветеранами, підтримки ветеранів, учасників війни, які втратили кінцівки.
Експозиція стане не лише культурною подією, а й майданчиком для важливих розмов про те, як суспільству підтримувати ветеранів та правильно комунікувати з людьми, які пережили тяжкі поранення.
Тому ці теми будемо підіймати якраз під час фотовиставки. Об 11 буде офіційне відкриття, як я вже сказала, а об 11:30 там в будинку культури ми хочемо провести невеличку діалогову зустріч, залучити ветеранів, психологів, людей, які працюють з ветеранами, які в повсякденній праці дотичні до ветеранів, до членів їх родин, щоб якраз поговорити про те, як я вже сказала, як екологічно комунікувати, як пропонувати допомогу, як не допускати конфліктів.
Фотовиставка відбудеться за сприяння управління освіти, молоді та спорту, відділу культури, міського будинку культури, а також Центру підтримки ветеранів і відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради.
У Миргороді вшанували творчість видатного українського письменника Володимира Малика. Презентація літературної спадщини відбулася 27 вересня в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради. Володимир Малик – автор численних пригодницько-історичних романів та бестселерів про минуле України, який залишив вагомий слід у вітчизняній літературі.
Сьогодні унікальний захід для Миргорода, тому що така людина, як Олександр Сиченко, розкаже трішки про свого батька, який був нашим земляком. І тому саме ми вирішили зустрітися у нас в Миргороді і поговорити. Ця людина, як його батько, так і син унікальні. Вони пишуть книги, в яких вони заставляють нас задуматися, наскільки для нас важлива наша земля, історія. Ми повинні пам'ятати, що саме ми боронимо її незалежність як раніше, так і тепер. І саме книга і наша пам'ять дозволяє нам не залишати історію в забутті.
Володимир Малик, чиє справжнє прізвище Сиченко, народився 1921 року на Київщині в селянській родині. Його юність перервала війна. Він пережив поранення, полон і концтабори, але після повернення додому присвятив себе викладанню української мови і літератури. У своїх творах Малик завжди прагнув показати велич української історії та незламність національного духу. Його пригодницько-історичні романи, зокрема знаменита тетралогія «Таємний посол», відкривали читачам героїчні сторінки минулого і виховували любов до рідної землі. Літературна спадщина письменника стала справжньою формою пропагування українства через образи мужніх героїв, боротьбу за свободу та утвердження національної ідентичності. Саме тому твори Малика і сьогодні залишаються актуальними та надихають нові покоління українців у часи випробувань.
Володимир Малик – це видатний український історичний романіст, якого дуже часто називають українським Дюма. На його історичних творах виховано не одне покоління українців. Людина унікального таланту, і він дивом вижив за радянських часів, тому що в 50-х, 40-х роках він писав і поезію про Україну, а в творах він оспівував українське козацтво. Не так, як раніше писали про українську меншовартість, хохляцтво, а справді козацтво, розумієте? І це було дуже і дуже небезпечно. Сьогодні твори його є бестселерами, вони переведені на десятки мов. Він був уроженець Полтавщини, не уроженець, а жив і працював на Лубенщині, але на сьогоднішній день я думаю, що він один із найкращих українських історичних романістів.
Особливого звучання заходу надала участь сина письменника Олександра Сиченка. Заслужений лікар України, він водночас є продовжувачем справи батька у збереженні та популяризації його творчої спадщини. Як голова благодійного фонду «Слово» імені Володимира Малика, Олександр Сиченко організовує літературні зустрічі, підтримує видання книжок та сприяє тому, щоб ім'я Малика залишалося відомим серед нових поколінь українців.
Як він казав, я все життя працював над тим, щоб виправити духовний хребет нашого народу, щоб зберегти українську мову, щоб зберегти у людях дух українства. Я все життя йшов шляхом українства. Його героїчні казки, поеми, вони в першу чергу направлені на що? На ствердження героїзму України. Його герої завжди перемагають. У цих книгах немає отакого плачі, отакі всякі, знаєте, настрої поразки. Ні. Через усі незгоди, через усі тяжкі випробування його герої йдуть до своєї мети і перемагають. Навіть у романі «Горить свіча», де погром Києва Батиєм, де знищено майже все, але все одно горить свіча у розбитому місці. І вірить Добриня, який прийшов на це пожарище, що ні, не вмерла життя, не вмерла країна. Вона відродиться, і вона відродилась, і ми зараз відродимося і переможемо.
Презентація творчості Володимира Малика у Миргороді мала особливий символізм, адже саме Полтавщина стала для письменника другою батьківщиною. Тут він жив і працював, створював свої романи, які згодом увійшли до Золотого фонду української літератури. Недарма у Лубнах діє літературний музей Малика, встановлено меморіальний знак і започатковано премію його імені. Тож нинішня зустріч у публічній бібліотеці в Миргороді стала не лише культурною подією, а й актом вшанування митця на його малій батьківщині. Участь літераторів, освітян та небайдужої громади підкреслила, спадщина Володимира Малика і надалі об'єднує людей довкола українського слова та історичної пам'яті.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.